Ситуація на фронті, наскільки глибоко росіяни просунулися на Сумщині, як зупинити їхній наступ? Це літо буде вирішальним у російсько-українській війні. Перший мільйон загиблих росіян, скільки насправді ми вже знищили ворогів. Про все це детально поговорив із науковцем, відомим волонтером Юрієм Чорноморцем. Сьогодні запрошую вас на свою експериментальну політичну кухню. Ось така у нас вийшла бесіда. Тож починаємо. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте зараз ситуацію на фронті, особливо сумський напрямок, те, що говорять ваші підопічні снайпери, яким ви допомагаєте на всіх ділянках фронту? Наскільки критично росіяни там просунулися?
Ну, хочу сказати, що обстановка дуже важка.
Recording in progress.
І важка ця обстановка на Сумщині зумовлена двома факторами. Перший фактор – це готовність росіян до такого наступу, тому що вони масштабують успішні рішення, такі як дрони на оптоволокні, і, відповідно, просто випалюють лінію бойового зіткнення, наш найближчий тил. І це наносить суттєві втрати. Просто неможливо дуже часто обороняти певні позиції, тому що позиції розносяться під ноль, і є втрати до вісімдесяти відсотків тих людей, що знаходяться на позиціях. Це дуже важко, дуже важко. А другий фактор – це те, що немає єдиного командування, немає якогось сумського корпусу, який би обороняв цей напрямок, і, відповідно, командувач якого міг би оперативно вирішувати всі проблеми. Знову безліч різноманітних частин, і, і цією збірною солянкою намагаються стримувати важливий наступ противника. Це неправильно, тому що якби ті самі сили були під єдиним командуванням, в єдиній організаційній структурі, вже було б краще. Звичайно, що треба досягати перелому, нарощувати наше, нашу здатність вражати противника. Зокрема, треба просто в десять разів більше дронів, випалити всіх, хто намагається там наступати, випалити всі екіпажі дронів, які намагаються проти нас діяти. І тоді перемога буде за нами.
Скажіть, зміна командування, зокрема і Драпатий командувач Об'єднаних сил, і Мадяр тепер сили безпілотних систем. Як ваші підопічні і ви особисто оцінюєте ці зміни? Чи наскільки це нам допоможе у перемозі, у протистоянні ворогу?
Ну, це допоможе, знову-таки, якщо посада командувача Об'єднаних сил буде наповнена реальним змістом, і де-факто Драпатий буде командувати всім Східним фронтом, то тоді це буде можливість наших перемог. Знову-таки, якщо держава буде забезпечувати Мадяра всім необхідним. Ми бачимо, наскільки правильні плани у Мадяра, наскільки правильно змінюється, що пріоритетною цілею стають екіпажі дроноводів російських, і, відповідно, за них багато дають балів, за багато дронів дають. От, і, і відповідно, якщо буде налагоджено виробництво дронів, постійне постачання всім підрозділам, буде розгорнуто всю цю лінію дронів і буде випалюватися ворог на лінії бойового зіткнення, потім п'ять кілометрів, п'ятнадцять, п'ятдесят кілометрів, про що говорить Мадяр. Якщо буде суцільна вижжена земля у ворога, то тоді, безумовно, ми виграємо літню кампанію. Зараз е, мова йде про те, що той виграє війну, хто до листопада зможе виграти на полі бою і, відповідно, вражаючи ще тил супротивника. Значить, одним з засобів найсуттєвіших, що ми можемо зробити, це, відповідно, безпілотними дронами всіми вразити, по-перше, лінія бойового зіткнення, найближча логістика, і, по-друге, далекий тил ворога. Відповідно, треба не лише укріплювати нашу оборону, робити так, щоб правильно оборонялися наші війська, були об'єднані в великі військові формування, які всім захищені, які мають власні підрозділи, і ці підрозділи копають запасні лінії оборони і так далі. Але треба і так, щоб були ударні наші дрони скрізь і всюди, і, відповідно, масштабувати всі вдалі рішення. Для цього треба надати надзвичайні повноваження тим, хто нас забезпечує на лінії бойового зіткнення, і, відповідно, реалізовувати ці надзвичайні повноваження, щоб дронів було просто в десять-п'ятнадцять разів більше, ніж на сьогодні є. І це вирішить долю літньої кампанії.
Аналітика мого YouTube каналу показує, що понад дев'яносто відсотків глядачів політичної кухні досі ще на неї не підписались. Давайте виправляти це, аби українського контенту в YouTube ставало якомога більше. Не забудьте, підпишіться. Скажіть щодо укріплень, ну, зокрема ми говоримо про Сумщину, за повідомленням Юрія Бутусова, там недостатньо укріплень неналежної якості, і тому росіяни зуміли пройти вже те, що вони пройшли.
Ну, я знову-таки підкреслюю, що навіть якби там були суперукріплення, то на сьогодні росіяни здатні долати будь-які суперукріплення, е, завдаючи болісних ударів або, е, значить, на лінії прориву, або якщо вони не можуть взяти, то десь поруч, і, відповідно, пропалюючи, навіть якби там була лінія Маннергейма. Е, для нас надзвичайно важливо, це дуже просто, щоб скрізь була корпусна система, в кожному корпусі була окрема бригада, яка копає е, лінії оборони і якій виділяються гроші. Тобто треба перестати виділяти гроші всім цим організаціям, а відповідно е, направляти гроші безпосередньо в корпуса, які б відповідали за певний напрямок і копали б там запасні позиції. Тому що на сьогоднішній момент на Сумському напрямку навіть те, що накопане, часто невдало накопане, і це по всій лінії бойового зіткнення, наприклад, копають протитанкові рви, які лише допомагають противнику заходити нам в тил. Відповідно, все це безобразія треба закінчувати, треба, щоб кожен корпус мав можливість е- і мав фінансування робити оборону глибоко ешеловану в себе в тилу. Наскільки це важливо, е- всі війни, які велися в другій половині двадцятого століття, е- наприклад, у В'єтнамі, просто в'єтнамці закопувалися, американці при всій своїй технічній перевазі не могли нічого зробити. Тому що просто люди закопані. Китайці вперше почали застосовувати таку тактику, щоб, скажімо, закопуватися взагалі набагато краще, ніж там німці закопувались, ніж там радянські війська на Курській дузі. І все це дозволяло громити сили, переважаючи противника, які навіть в десять разів просто е, переважали сили тих, хто оборонялися. Тобто на сьогоднішній момент розумна оборона, відповідно, закопуватися ще краще, ніж росіяни, але найголовніше, знову-таки підкреслю, на сьогоднішній момент такої стадії розвитку досягли дрони, що фактично неможливо витримати на будь-якій лінії оборони, навіть найкращій, якщо є перевага противника в дронах. Відповідно, у нас на всіх напрямках повинна бути десятикратна наша перевага в дронах. Було потрібно паралізувати їхню можливість застосовувати свої дрони і, відповідно, через масоване застосування наших дронів просто випалити. Там навіть якщо будуть слабкі укріплення, то це нічого страшного. Тобто на сьогоднішній момент Я би, відповідно, надав надзвичайні повноваження всім корпусам. По-перше, щоб корпуси були скрізь. Відповідно, по-друге, надати надзвичайні повноваження корпусам. По-третє, оце централізоване е, фінансування всіх цих споруд оборонних і так далі, все це перенаправити просто на фінансування дронів. Закупати дрони, ліцензовані, неліцензовані і так далі, все просто на сьогоднішнє літо влити в фронт, і ви побачите результат, відповідно, а нам необхідний результат. Тому що е, ситуація критична, е, і, як говорив генерал Денікін, я приїхав з однієї дивізії, проти мене було три австрійські дивізії, тому не було ніякого виходу, необхідно було наступати. Сьогоднішній момент, відповідно, нам не треба наступати, нам треба просто наростити на порядок більше зусиль дронів, потім все це закріпити діями інших професіоналів і просто перемогти. Якщо ми не досягнемо відповідно наростання дронів в десять-п'ятнадцять разів більше, ніж на сьогоднішній момент є на лінії бойового зіткнення, ми ризикуємо цю війну програти.
Скажіть щодо мільйон загиблих росіян, те, що Генштаб цього тижня опублікував, наскільки це так критично, не критично, чи вони готові далі атакувати і продовжувати свої наступи?
Ну, звичайно, що вони готові, насправді їх загинуло набагато більше, але знову-таки наш Генеральний штаб і, відповідно, ще й західні наші союзники, вони применшують кількість загиблих росіян. Чому? Тому що це може деморалізувати українців. В якому сенсі? Тому що українці просто поділять на три або на чотири, будуть уявляти реальний рівень наших втрат. Е, чомусь це вважається, що це правильно, хоча я б насправді говорив би правду. Відповідно, по техніці приблизно те, що є, це підтверджується, а по вбитих ми бачимо реально на полях ще більше, ніж заявляється Генеральним штабом. І відповідно дивимося знову-таки на статистику вражень, значить, з наших груп, скільки враховується, скільки потім усушується, утрусується, і відповідно потім Генеральний штаб видає таку більш скромну статистику. Але ми бачимо, що перелому не відбувається, і крім того, ми бачимо тривожну тенденцію, що теж Генеральний штаб відмічає, що знижується кількість вражених орків. Значить, що необхідно? Необхідно навпаки наростити, тому що вони е, десь призивають тридцять п'ять тисяч в місяць, е, треба ставити ще більші задачі, ніж ставить Мадяр. Якби ми були завалені дронами, від Міністерства оборони, від держави взагалі, то ми могли би вийти не на тисячу в день офіційної статистики, а на п'ять. А неофіційна статистика, можливо, ще більше була. І це необхідно робити, тому що тоді ми можемо досягнути перелому. Крім того, необхідно вражати всю логістику ворога. Всі мости в тилу, всі склади боєприпасів, все О П К повинно бути винесено в Росії. І якщо, відповідно, у них буде палати весь тил, у них буде там топитися Балтійський флот, Тихоокеанський флот піде на дно, все це можна організувати. Якщо у них будуть спалені всі літаки, а не лише ті, до яких ми ще зараз дотягнулися, відповідно, якщо у них будуть втрати в п'ять разів більші на фронті, на лінії бойового зіткнення, ніж сьогодні є, тоді наступить той самий психологічний перелом. І вони скажуть, насправді ми не хотіли взагалі воювати, все не так і так далі. І, можливо, навіть якесь колективне керівництво вб'є Путіна і скаже, це він у всьому винен, не виведе всі війська з України. Треба досягати цього перелому, тому що е, нація дуже варварська, але досвід Першої світової війни показує, що в найнесподіваніших місцях, коли вони вже фактично там треба просто досидіти до перемоги, там ще щось, потрошки діяти, вони можуть психологічно надламуватися і розвалюватись може у них фронт. Треба діяти, відповідно, більш рішуче. І тоді буде, звичайно, результат. Треба нам, як Ізраїль сьогодні діяв в Ірані. Тобто несподівано величезні втрати для Ірану, причому і генерали вражені, і вражені можливості Ірану. І так само ми маємо діяти, тобто операція за операцією. Ви бачили, яка була успішна павутина, у них повинна бути павутина мінімум щотижня. І це необхідно робити, і тоді буде перемога.
Якщо вам до вподоби такий аналіз і розбір ситуації в Україні на фронті, не забудьте поставити вашу вподобайку, якщо є запитання, обов'язково пишіть, критикуйте, але не залишайтеся байдужими і підписуйтесь на політичну кухню. Дякую вам за увагу. Нагадую, це був дев'ятнадцятий випуск політичної кухні. Не забудьте поставити вподобайку і підпишіться.